Привіт, друзі! З вами на зв'язку Старовинні знахідки. Моє ім'я Олександр, хто ще не знає. Сьогодні покажу вам те, що придбав, те, що продав. Саме цікаве, це мотоцикл всередині квартири, як ви бачили на прев'юшки.
Почну з того, що я продав. Продав я всього приблизно на сімнадцять тисяч гривень. Це не все. Далі також буде відео з моїми продажами. В кінці поставлю те, що саме дороге продалося. І так, годинник Каслі. Хто пам'ятає, купив його за півтори тисячі гривень, він працює. Сам годинник це молнія. Зараз не буду заводити, тому що буду пакувати та відправляти. Щоб не подумали, що в посилці бомба, котра тікає, тому заводити не буду. Це зберігач часу, дуже в гарному стані, годинник працює, але є дарунковий надпис. Продав за три з половиною тисячі гривень через O L X. Далі ось такі жетони, це Олімпіада Барселони тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, срібні, тут вісім з половиною грам, тут двадцять грам срібла, продав за тисячу двісті п'ятдесят гривень разом. Кульчики срібні купував на минулій барахолці, дев'ятсот двадцять п'ята проба, почистив, виставив свій телеграм-канал і були швидко продані. Купив за сто п'ятдесят, продав за триста гривень. Монети, саме цих монет тут вони звичайні, їх тут на сто п'ятдесят гривень. Купував по десять гривень, а ці вже навіть не пам'ятаю. За дешево, скоріш за все. Тут у нас польські злоти, п'ять та два злоти, зображення Ядвіги. Продав чотири монети за тисячу сто гривень. Далі в нас бони. Це у нас німецька бона. Продав за сто п'ятдесят гривень. За скільки купував, не можу сказати, тоді брав багато речей разом. І тут польські злоти періоду окупації тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Продав їх за шістсот сімдесят гривень. Купував ці монети по тридцять п'ять гривень за грам, та вдалося продати по сорок три гривні за грам. Продавав дуже довго, з березня місяця. Ці монети і банкноти в мене під реалізацію, я в них гроші не вкладав, просто візьму свою частку з продажу.
Вже вечір, і через телеграм-канал зміг продати ці два підсвічника. Купив буквально вчора на барахолці, купив за п'ятсот п'ятдесят гривень, продав за вісімсот п'ятдесят гривень. І також людина купила ось таку картину. Тут картина зроблена з бурштину. Точніше, він зверху картини наклеєний для інсталяції ось такої. За сто п'ятдесят гривень купив на барахолці за п'ятдесят гривень. Також продав ось таку срібну брошку за шістсот п'ятдесят гривень. Це стара брошка ще до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Тут на клеймі є голова робочого. Стара брошка, приблизно сімдесят років їй. Продав дві трудові медалі.
Дві штуки за тисячу гривень. Хотів трішки дорожче, але людина забрала відразу дві медалі. Це, можна сказати, мінімальна ринкова ціна п'ятсот гривень за медаль. Людина ще дещо планує в мене купувати, так що, думаю, це нормально. І до однієї медалі є документ.
Іду на зустріч з підписником, продав ось такий орден Трудового червоного прапора та медаль таку срібну за дві тисячі сто гривень.
Це в мене найдорожчий продаж за останні кілька днів. Це срібні ложки вісімсот сімдесят п'ятої проби, вони повністю нові. Я їх брав під реалізацію, тут моя комісія невелика. Вдалося їх продати за п'ять з половиною тисячі гривень. Купив підписник, продавав їх за шість тисяч гривень, але поступився ціною, тому що досить швидко продав. В продажу були всього-навсього чотири дні. Комісія тут в мене невелика, так як я допомагав знайомому продати ці ложки. Зараз буду пакувати та відправляти ці ложки. Сусідка подарувала ось такий знак УПА, зроблений з алюмінія. Продаю його за двісті п'ятдесят гривень. Вона каже, що цей знак давався її діду на Івано-Франківськ. Після нього також декілька значків залишилося. Ну, там такі прості, як і цей. Нічого цікавого.
Невеличка закупка. Фотоапарат та об'єктиви купив у підписника, написав в телеграм-каналі, запропонував купити. Приїхав на адресу, його не було. Була дружина. Робили ремонт у квартирі. Сказали, забирай, інакше викинемо на смітник. Забрав три об'єктиви і плюс фотоапарат з об'єктивом за вісімсот п'ятдесят гривень. Це в нас Київ, фотооб'єктив Токіна, з Нікона він такий простий. Далі в нас є Helios вісімдесят один ен. Об'єктиви всі брудні, вони, видимо, зберігалися довгий час у відкритому доступі, що дуже багато пилу на них є. Це у нас об'єктив Industar п'ятдесят вісім У. Така незвична форма, але дивився по Віоліті, він до ста гривень коштує. Ось такий брудний фотооб'єктив Юпітер тридцять сім А. Не вперше його купую. І час від часу трапляється так з гнилим поролоном. Ну що тут зробиш, поролон гниє, якщо його не доставати. Ось вся кришка в поролоні. Це все можна відмити, треба тільки час.
Такий об'єктив продається, але продається погано, його майже ніхто не використовує зараз. На адресі ще був мотоцикл Ява. Я вперше бачив, коли прям мотоцикл Ява стояв у квартирі. Відео знімав не я, знімав мій знайомий, котрий після мене приїхав купувати цей мотоцикл. Я йому підсказав, що продається мотоцикл, він приїхав, забрав його за двісті доларів. Мотоцикл більше двадцяти років стояв у квартирі. Він, звісно, не заводиться, але людина приїхала, йому сподобався мотоцикл і вирішив забрати. Далі мельхіор. Купив трохи мельхіору, тут на сімсот гривень його купив. В принципі, стан дуже добрий. І тут потрапилось ось таким малюнком, вперше мені потрапляється з елементами позолоти. І ціна тут немаленька. вісім рублів. Досить дорого для виделок того часу. Тут двадцять чотири одиниці. Ось така закупка. Працюю далі.
Завтра субота і мене не буде на торпедо, тому що трішки захворів. Ну, сподіваюся, в неділю поїхати. І так, трохи про інвестиції. Сьогодні був у банку, Таскомбанк, можна сказати, халява там закінчилася. Це той час, коли вони продавали продукцію Національного банку України по ціні Національного банку. Зараз вони виставили ціни такі, що можна за голову хапатися. Наприклад, я взяв монету «Крапля життя» за чотириста гривень. В інтернеті можна таку купити на O L X за триста п'ятнадцять гривень, плюс доставка. Взяв також дві банкноти п'ятдесят гривень. В мене просто закінчилося, в мене було шістнадцять штук, залишилося лише дві, і при цьому жодної банкноти не продав. Якось так вийшло. Ці банкноти в ціні не змінилися. Ціна чотириста дев'яносто гривень за дві штуки, це двісті сорок п'ять гривень за банкноту. Зато змінилася у них ціна на двадцять гривень ювілейні. Там ціна чотириста шістдесят гривень за банкноту. Зараз прикріплю прайс, котрий там був в банку. Можете подивитися, скільки коштують монети, ті, що є в наявності на відділенні, де я був. Це Львів, площа Петрушевича три, головне відділення Таскомбанку. Наприклад, триста років Сковороді, монета дві унції, в інтернеті близько дев'яти тисяч гривень, а в них чотирнадцять тисяч гривень. Зато тепер в них немає дефіциту монет, і вони можуть продати любу кількість. Також взяв ось такі роли В мене ще не було таких, я збираю такі роли на інвестицію, саме роли. Я їх не розпечатую, тому що тираж в таких ролах всього-навсього двадцять тисяч. І ці роли все одно будуть розпечатуватися людьми, так що декілька тисяч ролів, думаю, люди розпечатують і кількість зменшиться. І років через п'ять, може трошки раніше, ціна на них повинна добре зрости. Чотири роли вийшло на тисячу сімсот п'ятдесят дві гривні. Це трохи більше чотирьохсот гривень за рол. Ну воно приблизно так і коштує по Нацбанку.
Щойно отримав посилку. Це моя інвестиція в моє майбутнє. На днях отримав першу виплату з Ютубу. Там за три місяці було сто п'ятнадцять доларів. Досить непогано, як додаткове джерело прибутку. Це у нас тридцять років незалежності України. Банкноти і ось така монета. Ця монета на подарунок. Монета «Українські рятівники». Цю монету хочу подарувати своєму знайомому. Він Д С Н С зараз працює. Монета випущена в двадцять першому році. Коли випустили, її ціна була вісімдесят-дев'яносто гривень. Це двадцять перший рік. Зараз ціна від трьохсот п'ятдесяти гривень. Людина мені продала за триста гривень, за що вдячний. І банкноти зараз дістану, тому що тут так запаковано. Цікаво, щоб воно не рухалося під час доставки. Добрався до набору. Багато хто знає, що це за набір. Це на честь тридцятиріччя незалежності України, шість банкнот, однакові номери. І тут додаткове зображення тридцять років незалежності України. Це вже десятий мій набір, котрий йде на інвестицію. Три або чотири набори в клясері, всі інші в конвертах. Непогана інвестиція. Купив за шість тисяч сімсот гривень. Це найнижча ціна на ринку, що я знайшов. У людину купую вже, мабуть, п'ятий набір, п'ятий або шостий набір. За що він робить приємні бонуси. Наприклад, доставка була безкоштовна. З урахуванням страховки на пошті доставка сто п'ять гривень коштувала. Продавець оплатив доставку, за що я йому дуже вдячний. Ви можете сказати, що це недостатньо, коли я в нього декілька наборів купив дорогих. Ну, я і так в нього купую по низу ринку. Так що це нормально, мене все влаштовує. А безкоштовна доставка — це як бонус. Напишіть в коментарях, хтось збирає ці банкноти на інвестиції, тому що зараз ціна сто сімдесят доларів, що я віддав за них, а в найближчі роки може зрости до чотирьохсот доларів або триста доларів, то як пощастить і який попит буде.
Було б цікавіше, якщо б ці набори дуже сильно пішли в Європу, щоб там колекціонери купили, розкупили ці набори. Зараз, звісно, наші українці продають на eBay ці набори, eBay, Etsy і так далі. Але ще колекціонери не розкупили. Всього таких наборів п'ять тисяч. дві тисячі у клясері і три тисячі у конверті. Як я чув, що навіть на Росії є наші банкноти. Колекціонери купували в двадцять першому році та на початку двадцять другого року. Та і вже потім купували. Все одно там окольними шляхами воно потрапляє все в Росію. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Буду намагатися знімати для вас цікавий контент. До зустрічі!